Господь, справедливий, милосердний, святий, Ти перебуваєш тому в симфонічному царстві, в царстві неба, в царстві покою. Я дякую, великий і всесвятий, живий Господь, що я прикинулася живою, під Твоєю охороною, під Твоїм покровом неба. Але я прошу, Боже, поблагослови мені цей день, дай мені преспокійне духовне чисте поводження неба, дай мені преглибоке смирення, терпення, покору, преглибоке співчуття, милосердя і простоту, щоб я допомагала бідним, хворим, калікам, слабим. Я бачила людські страждання, горе, як ти це робив на цій землі. Я поводилася, як ти поводився, я жила, як ти жив. Наповни моє серце небесною гарячою чистою любов'ю, любов'ю неба, любов'ю спокою, любов'ю святою, до всіх людей, навіть до своїх ворогів. Я любила їх і молила за них. Я покривала цей світ любов'ю. І Ісус, ти великий і живий Бог, зроби, щоб у мені горіла і сіяла Твоя любов неба до всіх людей. Я наповнялася Твоїм чистим, святим ясним разумом, совістю чистою, знанням неба. Я наповнялася Твоєю чистою глибокою любов'ю. Я наповнялася Твоїм симфонічним чистим покоєм, енергією, світлом і радістю неба, щоб я любила, як ти любив, я прощала, як ти прощав, я терпіла, як ти терпів. Я мала твою стриманість, урівновагу, покой, силу неба. Я жила не як я хочу, а жила, як хочеш ти, по твоєму слові і по завітах неба. Я жила свято і мирі і тиші перед тобою, перед цим миром. Я була чиста, як ти чиста, я була свята, як ти святий. Я ходила в тому чистому небесному відсоні, тут на землі, там в небесах. Я пройшла ту дорогу, той край та блаженство, де є покой, де нема смерті. Ти є великий володар всіх святих помічі неба. Я прошу, Господь, дай мені, Господь, освободження від всього, що я позбутись не можу. Дай моє серце мир і спокій, і поблагослови мене дарами небесними, дарами святими, даруй мені на, на, на небесах вічне життя, вічний покой, спасення моєї душі. Я також, Боже, прошу всіх святих помічі неба за нашу Україну, щоб настав мир і спокій, щоб у нашій країні було благословення і поміч неба. Поблагослови, помили наш край. Я також да, все охороняючу силу неба дай для мого дому, щоб у моєму домі була симфонічна присутність, спокій, мир і твоя сила неба. Також, Господь, я тебе прошу, За своїх сестер, за їхніх е, е, дітей і за свою матір. Дай їм прикріпке міцне здоров'я, все охорону, все покров даруй над ними і дай йому, і дай їм спасення. І також я дякую тобі, великий, за святий владика всіх святий помічі неба, за твою милість і за любов твою. Я дякую тобі, володар всіх світил і помічі неба, який перебуваєш в симфонічному царстві. Ти є справедливий милосердний Бог, Бог всякої помочі, Бог всякого знання неба. Ти є великий святий. Я дякую тобі за все. Ти є всеохороняюча, що покровительська сила, Бог над всіма галактиками, над всіма світилами, над всіма мирами. Дай силу пройти цю дорогу, зай тернистий важкий нелегкий шлях в лаву неба. Я могла бути з тобою в небесах вовік. Слава тобі, честь і поклоніння Богу всього живого. Амінь.